Для учнів міста пролунав останній дзвоник. Школи, садочки, позашкільні заклади почали готуватися до нового навчального року. Про те, що планують зробити у цьому напрямку, ми поговоримо з лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Мої вітання.
Добрий день.
Чи багато ремонтів робитимуть цього року і що це будуть за ремонти?
Ми не так давно відзначили День захисту дітей. Це початок літніх канікул і напруженої роботи наших дошкільних закладів освіти, а також наших шкіл. Заплановано зробити великий обсяг робіт, і на сьогоднішній день вже ми працюємо по цим питанням. Вже зроблено біля 8 дахів по школам, там, де виділені кошти були депутатами в першому півріччі. Це складає майже 800 тисяч гривень. От і продовжуються ремонти, які ми запланували, от, також в першому півріччі. Зроблено Панютинську школу, от першу. Потім у нас зроблена 11 школа, 10 школа, ну і ряд других шкіл. Я не буду перераховувати всіх, тому те, що планували, те, що було кричаще і термінове, це вже зроблено. Зроблено багато по ремонтам самих шкіл. От і плануємо вже через місяць ми будемо перерозподіляти наш бюджет. Це також будуть виділені значні кошти для освіти. Я думаю, більше, чим у першому півріччі ми запланували. Я хотів би остановитись більш не на тому, що зроблено, а які проблемні питання, які в нас не вирішуються. І основне проблемне питання в нас – це сьома школа. Ми планували проєкт з НЕФКО. Він передбачав собою майже 4 мільйони гривень. Школа вкрай занедбаному стані в результаті того, що декілька десятків років не приділялося уваги цій школі. Практично на площі майже 3 тисячі квадратних метрів тече криша. Батьки Зробили відповідні ремонти, але ті ремонти, так кажуть, тимчасові. Повністю на сьогоднішній день треба відновлювати криші. Плануємо ми по результатам першого півріччя виділити десь мільйон, мільйон 200 для того, щоб закрити частково ці питання. Вони на сьогоднішній день у нас на розгляді і в обласній раді, і ми написали Міністерство освіти, і думаємо, що все-таки якісь кошти, можливо, незначні, але все-таки до тих коштів, що ми з депутатами будемо перерозподіляти, добавиться. Тому що нам необхідно врятувати цю школу. Це єдина школа на третьому мікрорайоні. Питання у нас на сьогоднішній день складні по школам в питаннях видалення дерев, тому що той об'єм, який на сьогоднішній день, він значний. А признаю, що комунальні служби працюють добре, ну, не готові справитися з тим об'ємом робіт і поставлених задач, які ми плануємо з виконавчим комітетом. Тому ми доопрацьовуємо ці питання і будемо залучати другі організації для того, щоб допомагали в цьому питанні. От ви знаєте, що ми з вами по кінцю року два комп'ютерних класи вже в цьому році купили. Хоча з 2008 року, як ми знаємо, не оновлювались повністю це обладнання в школах, от практично 8 років. От у нас, будемо таке говорити, маленьке свято в четвертому нашому ліцеї. Ми встановили біологічний клас за кошти місцевого бюджету, 300 тисяч було виділено. Були ми на відкритті, от, де діти значно порадували мене. Порадувала дуже гімназія. Ви знаєте, що ми вчора отримали таку гарну звістку: перемога на всеукраїнських змаганнях. От перше місце, з чим і поздравляю і педагогічний колектив, і самих школярів. На останньому дзвонику перший заступник подарував сертифікат на 200 тисяч гривень. Гімназія у нас іде по профільності англійська мова, тому будемо туди встановлювати обладнання сучасне для того, щоб діти могли вивчати вже в сучасних умовах цю мову.
От, і гімназія до цього йшла декілька років. І практично вони вибороли цю перемогу тільки завдяки зусиллям самих вчителів і самих дітей. Велика вдячність Аллі Миколаївні, вона багато прикладає зусиль. І сьогодні ми бачимо, що Урванцева Вікторія, також вона виходець з гімназії, вона була там завучем, сьогодні задає темп от покращенню матеріальної бази наших закладів освітянських. От, і я, ну, задоволений її роботою і вдячний за те, що не помилився по цим питанням. Ви знаєте, що резонансні такі були ситуації по харчуванню, коли в результаті проведених відкритих чесних торгів ми 1,5 мільйона зекономили тільки на тендерах на харчування, і плюс 500 тисяч на прямих договорах, 2 мільйони економія нам освіта вже дала. Сьогодні освіта не на наших плечах, сьогодні освіта, можна сказати, заробляє. Заробляє для того, щоб ці кошти направити на ремонти, направити на укріплення матеріально-технічної бази наших навчальних закладів, не тільки шкіл, а також і дитячих дошкільних навчальних закладів. Плюс нам ще значним тягарем на сьогоднішній день стала профтехосвіта, де є значні відволікання. Губернатор нам поміг, Ігор Львович Ранін, 7 мільйонів цих коштів надійшло. От у місто майже 3 мільйона виділили ми з бюджету. Ну, проблеми до кінця не вирішені. Ці проблеми вирішені тимчасово.
Давайте повернемося щодо оновлення класів. Які класи та й у яких школах ви плануєте оновити?
Далі ми плануємо, якщо це вже не на перше перерозподіл першого півріччя, я думаю, все-таки нам необхідно клас хімії, клас фізики. От вони значно дорожчі, але глядячи на ситуацію, яка складається в цілому, якщо не буде відволікань на захищені статті, ті, що нам делегувала держава, це у нас сьогодні дефіцит 24 мільйони, ну, я можу сказати так, 4 мільйони ми вже зекономили, це 20 мільйонів буде. Якщо надійдуть кошти з держави, ми значно покращимо наші навчальні заклади і дошкільні, і шкільні, і не тільки ці. По спорту у нас на сьогоднішній день планується об'явлення тендеру. Вийшла постанова Кабінету міністрів 362 про виділення по трьом об'єктам коштів. Це водопровід наш, що ми говорили по перемогі.
Потім закінчуємо ми реконструкцію даху по третій школі. І саме головне – це кошти на нашу дитячу спортивну школу «Юність». Там виділяється більше 4 мільйонів, плюс наше співфінансування. І другий етап фінансування – це басейн «Чаша». Також у планах де-то на серпень місяць це повністю реконструкція нашого огородження по стадіону «Локомотив». Знаходимо ми ці кошти.
Чи встигнемо ми завершити ремонт басейну?
Поки що зарано говорити. Ми другу частину коштів, на жаль, ще тільки запланували. Підтвердження про виділення поки що немає. Ми надіємось на підтримку і результативну роботу народного депутата України Анатолія Моїсеєвича Гіршфельда, який не стоїть осторонь проблем нашого міста, допомагає в цих питаннях.
Для лозівських батьків одне з найболючіших питань – це дахи у дитячих садочках. Як буде вирішуватися це питання?
В цьому році ми взагалі знімемо питання по дошкільним навчальних закладах по дахам. Якщо будуть такі звернення, значить ми ці питання будемо вирішувати. По школам більш складне питання, тому будемо доопрацьовувати те, що діти не будуть сидіти, як то кажуть, під відкритим небом і навчатися, це я вас запевняю.
Зараз багато міст України міські раді оголосили, що батькам більше не треба скидатися на ремонти класів, спортивних залів у школі. Чи буде у нас таке?
Дивіться, ми не так багато живемо, як хотілося. Ми зробили реформу. Реформу, яку не робили роками. Це об'єднання двох медицин. От створили територіальне медичне об'єднання, де ми задекларували про те, що наші мешканці, мешканці і міста Лозової, Лозівського району не будуть більше учасниками благодійних акцій, непонятних для нас. Ми дали першочергове те, що необхідно людям. На жаль, ми поки що по школам не можемо обійтися без допомоги батьків, тому що це значні кошти, це кошти Будемо говорити, виділені державою тільки на заробітну плату і енергоносії, от, притом 10 мільйонів у нас дефіцит по захищеним статтям. Місто і депутати виділяють кошти. Вони сьогодні спасають наш відділ освіти, відділ культури, щоб не завалилися будівлі. От сьогодні говорити зарано про те, щоб ми можемо відмовитись від допомоги батьків. Ну, ця допомога повинна бути добровільна, не обов'язкова. І ця допомога должна йти від бажання самих батьків. Я категорично запретив якісь примусові збори. Є бажання, є можливість батьків допомогти, будь ласка, допомагайте. Нема такої можливості, категорично забороняю. Якщо будуть такі випадки, я просив би мене повідомляти про це.
Дякую вам за відповідь. Я нагадую, сьогодні ми говорили про підготовку навчальних закладів до нового навчального року. На все добре.
Дякую вам. До побачення.